Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я з вами розберу скандальне інтерв'ю Потапа Юрію Дудю. Але перш за все хочу подякувати тим, хто був присутній у моїй аудіокімнаті, яку я проводила 8 лютого у мережі X, бувший Twitter. Я вирішила, що я такі аудіокімнати буду проводити регулярно, можливо, раз у місяць, я, звичайно, буду попереджувати. Ще раз наголошую, чому це вам може бути цікаво, тому що абсолютно анонімно, тільки з вашим голосом ви можете задати питання психологу, тобто мені, і відповісти, я отримаєте на нього відповідь. Тобто коротке питання, коротка відповідь. Ви можете знати просто, куди вам рухатися, можливо, щось цікаве для себе дізнаєтеся. І, звичайно, перед наступним таким моїм аудіопростором я дам посилання. Але повертаємося до інтерв'ю. Ну, ви знаєте, якщо я сьогодні буду говорити якимись такими цитатами з фільмів чи ще щось, це просто які емоції у мене викликало це інтерв'ю Потапа. І для того, щоб ви більше розуміли, що і для чого. Ну, інтерв'ю дуже довге, 3 години 8 хвилин. Я його ледь подужала за два рази, тому що дуже важко слухати цей поток, нескінченний поток, скажімо так, не зовсім правди. Ну, перших хвилин 30, за перших хвилин 30 Потап декілька разів сказав про те, що він продюсер міжнародного масштабу, топ-продюсер, топ, ну, краще нього в світі, я не знаю, можливо, був тільки Пі Дідді, але зараз ми знаємо, де він знаходиться. Він ручкається з усіма, він на короткій нозі з усіма, він знає усіх. І знов таки, я міжнародний, я міжнародний, я такий сильний, я такий, я всіх знаю. І тут мені згадалася ота сама фраза за двома зайцями, де грав Галкін, да, за той новорічний мюзикл, що я стиліст міжнародний. От як Потап казав, я продюсер міжнародний, от це точно виглядало так, такий собі галахвастав. Далі він розповідав про те, як він будує свою імперію, що тепер він вийшов вже на міжнародний рівень, тому що йому це більш цікаво, ну це більш підходить до його масштабної особистості, і він же будує імперію міжнародну, що в нього по всьому світові студії, Майамі, Дубаї, Лондон, скрізь в нього свої студії. Тут мені згадалася фраза «А чьи это поля, а чьи это угодья, Маркіза, Маркіза, Маркіза Карабаса». Пам'ятаємо мультфільм нашого дитинства «Кіт у чоботях». От такий собі Маркіз Карабас, якому все, що належить. Але потім Дудь його питає, так це твої студії, вони тобі належать? Ну, не зовсім мені, як сказати, я просто знаходжуся у корпорації, і я їх орендую, але в кімнаті, яка була поруч, де писалася Настя, там записувалася Джей Ло. Ну, тобто весь час він намагається показати свій рівень, рівень своєї особистості, в яких же це не просто якась там студія, да, у ДК якомусь, а це студія, на якій записується сама Джей Ло. І в цьому теж є така певна маніпуляція. Взагалі, чому я звернула увагу на це інтерв'ю, в ньому було дуже багато маніпуляцій, і я на них зверну вашу увагу також.
Далі, Дудь, звичайно, його питає, де ти зустрів війну, як це для тебе почалося? Люди багато говорять про те, що ти тут тікаєш від війни. Ну як, ні, я можу в'їжджати в Україну, я можу виїжджати з України. Так, я зустрів війну тут, але ми з Настю задовго до цього виїхали, тому що Настя писала тут альбом. І почав знов хвилин на 20 розповідати про те, як він Настю робив цю пісню «Елефанти», як він її робив відомою, скільки бабла він валив, тому що він продюсер міжнародного масштабу, ви ж не забувайте про це. А його Дудь питає, а як так зробити пісню популярною? Ну, я людина, яка нанімає тих, хто може найняти, тобто я ж сам це не роблю. Ну, знов-таки, він постійно намагається показати про те, що яка він важлива персона. Коли його спитав Дудь знов-таки про те, що де ти зустрів війну, що ти робиш зараз під час війни, ми дуже з Настю допомагаємо. Півроку ми отак от засучили рукави і тільки те й робили, що допомагали, допомагали, допомагали армії. От весь час, і мені кажуть, Потап, ми дамо броніки, якщо ти сам приїдеш в Берлін. І я їду в цей Берлін. От розумієте, це мені нагадувало інтерв'ю багатьох наших таких людей, які теж намагалися показати свою таку значимість, що тільки під твоє ім'я, тільки під твою відповідальність, якщо не ти, то хто? І от він говорить, що я в Україну можу в'їжджати, я в Україну можу виїжджати. Знов-таки, той самий Дудь його питає, яким чином ти можеш в'їжджати і виїжджати з України? Ти ж людина при віку, яку ти можуть в армію ти можеш піти. Ну, в нас є особливі міністерства. Які в нас є особливі міністерства? Особливі органи, які це дозволяють. Да, звісно, дозволяють. І це мені знов-таки нагадало, пам'ятаємо ми інтерв'ю, чоловік, я забула прізвище, хто згадає, напишіть, я навіть робила розбір про цю пару блогерів, котрі зараз живуть у Португалії, що про Мальдіви скандал минулорічний, що він теж може в'їжджати, може, Ганковський, здається, що він може виїжджати, може в'їжджати. І мені з Офісу президента сказали, що ти потрібен тут, ти робиш дуже багато, ти така важлива персона, ти більш важливий, коли ти робиш це, ніж якщо ти підеш служити до війська. Знов таки, та ж сама маніпуляція, що і у Ганковського, що у багатьох наших селебриті, що я роблю те, що я можу краще. Тобто, всі животні равны, но некоторые равнее. Згадується Оруелл, що отака каста людей відомих, вона нібито рівніша за інших. Тобто якийсь Петро Іванович, я не знаю, Василь Петрович, він не може виїхати з України, зустрітися зі своїми дітьми, зі своєю дружиною. Він не має на це права. А Потап, він у нас така, ну, значуча особистість, він може все.
І це ж робив і Ганковський про це казав, і пам'ятаєте, я говорила про те, що і Притула казав, що йому військові говорили, що ти повинен бути там, де ти є, і робити те, що ти можеш, бо ти людина особлива. І Женя з кварталу це казав. От це така маніпуляція про те, що, от, знаєте, такі є люди звичайні, а є люди особливі. Ну, а найбільше, ви знаєте, мене розсмішило те, як він сказав, що я зустрічався з Залужним, самим Залужним. І Залужний мені по-отечески, оця фраза по-отечески, він мені сказав про те, що він дуже мене цінує, він мені потис руку і сказав, щоб я займався тим, чим я займаюся. Ну, фраза по-отечески, знаєте, якби Залужний був людиною похилого віку, то можна було б про це ще подумати. Ну, Потап у нас теж далеко не мальчик, далеко не хлопчик, дядька вже за 40, і Залужному, здається, 50. Тобто, ну, ніяк не по-отечески. Ну, тобто всі його просять, всі йому говорять про те, що він має допомагати Україні, що він дуже значима особистість. А Дудь його знов таки питає, а ну, тебе хейтять за те, що де твоя допомога? Що люди не говорять про те, що ти так допомагаєш. Ну, у мене же нет піар-команди, яка буде це знімати і за мною ходити, оце знімати. Так ти ж продюсер міжнародного масштабу. Ти ж зірка, ну, я не знаю, просто галактичного мега-мега масштабу, мега-розміру. В тебе нема піар-служби, роблять на цьому, ну, якщо ти допомагаєш і ти хочеш залучати людей до допомоги, як роблять інші люди, звичайно, вони про це говорять. А ти бачиш хейт, ти бачиш те, що про тебе говорять, і ти не показуєш те, що насправді ти не втікач, не ухилянт, як тебе називають, а те, що ти міг би себе хоча б виправдати. Далі, що він говорив про хейт, до речі. Мене дуже зацікавила фраза, як він сказав, є хейт органічний і неорганічний. На що, знов-таки, Дудь його питає, що таке органічний хейт і що таке неорганічний хейт. Він говорить, ну, органічний хейт – це коли тобі говорять, і ти для цього прислухаєшся, а неорганічний хейт – це от коли тобі просто накидають, накидають, і такий, ти сякий. Ну, тобто, я так розумію, що органічним хейтом він називає конструктивну критику. І знов він про себе говорить, в мене дві вищі освіти, я такий молодець, я там в одному клубі був з Джей Ло, і мій друг його називав Женька. Тут і знецінення, і от весь час під час його інтерв'ю мені здавалося, що в нього має рости ніс, як у Піноккіо, що він скоро буде в екран, знаєте, стукатися. І у Потапа весь час корона, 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 корона отака, росте і росте. Тобто він з усіма на короткій нозі, він був і там починав розповідати, на яких там червоних доріжках вони були, і на американські радіостанції вони з Настею ходили. І вони весь час не вилазили з телебачення, говорили про те, як треба допомагати Україні, коли війна почалася, вони передали шалені кошти. Ну, якщо так його послухати, мені це дещо нагадувало інтерв'ю Арестовича, коли він говорив, що він і там, і сям, і без нього взагалі, як я вже сміялася в своєму розборі Арестовича, що і на сьомий день він створив землю і небо, і все інше. Оце дещо було і про Потапа. І тут я можу провести, знаєте, теж таку паралель, як ці люди говорять, що скоро, мабуть, у нашій такій, або у Вікіпедії, або десь з'явиться синдром Арестовича, або синдром Потапа, його ще будуть називати, от коли люди дуже, дуже мегаломанять, дуже мають таку манію величі, коли вони про себе говорять так, як вони говорять, що без них нічого неможливо. І мене це теж, ви знаєте, трішки так, ну, не те, що воно мене зачіпає, як звичайну людину, як звичайну українку. Тому що є певна така несправедливість. Далі його, звичайно, питали про стосунки їх з Настею, тому що ходить багато чуток, і що між ними відбувається. І він каже, ми взагалі-то з Настю люди дуже прості. Настя сама готує, Настя сама в домі прибирає. Але вона мені каже вже, ну мені важко, Льоша, знайди мені когось. Ну, приєднання до нас, до простих людей, що ми люди прості, ми люди звичайні, ми самі готуємо, самі прибираємо, самі все, але ми допомагаємо мільйонами, мільйонами, все покладаємо на країну. От собі нічого, все тільки на країну, для країни, для вас, для людей. Тут, звичайно, мені згадується цитата з мого улюбленого Федота Стрільца «Удалого молодца». И утром гляну в огород, сразу мысль, как народ, и икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Ну, все про це. Що мені ще дуже сподобалося, як психологу, розглядаючи це інтерв'ю. Його питає Дудь про скандал, який відбувся у 2014 чи 2015 році на премії, де Потап зняв штани і сказав, що дякуємо Росії, що годуєте наших артистів. Про це його питали багато разів ще до цього інтерв'ю. Я пам'ятаю Катя Осадча, коли це тільки відбулося. Він завжди молов щось таке незрозуміле, що, а тут він каже, а я це хотів показати, що це все вирізали, це все неправильно, була і неправильна інтерпретація. Це я хотів показати моє ставлення до Ані Лорак і Таїсії Повалій, які продалися Росії з потрохами. Ну тут я просто, ви знаєте, випала в повний осад, тому що ну таке вивернути і думати про те, що в це люди просто зможуть повірити, я не знаю, хто на це здатний. Що, я не знаю, ви знаєте, просто потім я читала коментарі, мені сподобалася реакція людей, що вони писали про це інтерв'ю. Тому що ну, такий рівень, і те, найцікавіше, що він, в принципі, він думає, що йому повірять, тому що така поведінка в нього була завжди, така, знаєте, такий нібито бицюган з району, вибачте. І завжди це проходило. Ми ж пам'ятаємо, що він був завжди бажаним гостем у будь-якому шоу. Він завжди був там пов'язаний із «Кварталом», із іншими проектами 1+1. Він був скрізь. От де бачиш реклама, там скрізь Потап або його якісь оці, хто з ним був пов'язаний.
Він говорив про те, що от ми не знали, що було, що тоді відбувалося у 2014 році, але ми почали літати на літаках у зони небезпеки, давати концерти. І так він меле те, що взагалі не налазить ні на яку голову. І він думає, що просто ці люди будуть в це вірити, тому що він сам в це вірить. Далі, ну, я довго думала, для чого він взагалі погодився на це інтерв'ю, тому що він себе, от в моїх очах він себе просто закопував у цьому інтерв'ю, замість того, що я думала, може він хоче відбілити якось свою репутацію. І в мене виникло, перш за все, дві думки, для чого це все було, затівалося. Ну, перш за все, я думаю, що він хоче повернутися в наш український простір, як це зробили інші люди, які теж в той час, коли почалася велика війна, нагадую, що війна в нас вже йде майже 11 років, він те ж саме пред'являли Монатіку, він хоче повернутися. Але Монатік, мені здається, він дещо ближче до апарату президента, і про це говориться, що він більш улюблений артист, він повернувся раніше, і тому саме тому Монатік швидко став другом Олександра Терена. Я пам'ятаю інтерв'ю, я його не змогла домучити, яке він давав Славі Дьоміну, де він показував, як він там займався чи благодійністю, чи їздив в якийсь реабілітаційний госпіталь. Ну, тобто його зразу почали йому робити таку піар-кампанію, що він допомагає армії, що він, ну, відбілювати його персону. Потапа цього не було. І Потапу дуже важливо зараз вернутися, тому що гроші мають, вони можуть закінчуватися, скільки в тебе їх не було. І, звичайно, йому це важливо, тому що ніде він не буде таким популярним, як він був в себе тут у нас на Україні. Тому йому треба повернутися. І тому були оці такі, знаєте, реверанси, що найкращий президент Володимир Олександрович, і Україна має бути єдиною. Тобто все, що нібито хоче почути кожен з нас, з українців. І другий посил цього, чого для цього було це інтерв'ю саме, мені здається, створено, для того, що для співаків, артистів, які знаходяться у країнах СНД, російськомовні, для того, щоб вони замовляли в нього пісні і замовляли його продюсування своєї персони. Тому що він розуміє, що тут може в Україні може і не вигорти, а жити як хочеться. І оце все його, це спіч його про те, який він продюсер, як він легко створює пісні, як він знає, як це робити, як він знає, як це розкручувати, куди постукати, що це робити, яка в нього там шалена працездатність. Це була така вудочка, такий гачочок для того, щоб до нього просто зверталися люди з країн, артисти. Тому що він там знає, близький до можливо, голівудського шоу-бізнесу чи до іспаномовного шоу-бізнесу, латиноамериканського шоу-бізнесу. Тобто з ним треба мати діло. Тому я думаю, що це був гачечок для того, щоб прорекламувати себе як продюсера. Він же сказав, що він створює, що його цікавість зараз – це міжнародна така кар'єра і Насті. Взагалі він перекинувся просто на міжнародний ринок. Да? Йому вже не цікава Україна, тут же він здобув все, що він хотів. Як він говорив про те, що як він виступав з гуртом «Вхід у змінному взутті». Отак от просто, знаєте, зі щелчка в нього все дуже гарно виходить. Ну, людина абсолютно неадекватно ставиться до себе, абсолютно сприймає нас всіх, продовжує сприймати, як він, ну, всі ж з нього сміялися, він же всім подобався своїми такими недолугими жартами. Я ніколи не була прихильницею ні його, ні Насті, тому я особливо не знаю їх репертуару, ну тільки те, що там по радіо доносилося, чи коли десь чула щось. Але ж я знаю, наскільки вони були популярні, тому що їх завжди всі обговорювали, він з'являвся скрізь, а це значить, що він був затребуваний як артист, і йому, звичайно, це потрібно. І він намагається спілкуватися абсолютно тим же самим штибом, яким він спілкувався і до, але ж ми всі змінилися. Люди змінилися, ставлення змінилося. Оця про волонтера пісня, да, що вона була абсолютно недолуга. Мене попросили написати веселу пісню. Його просять не воювати, його просять залишатися за кордоном, бо там йому безпечніше. Його просять написати веселу пісню. Ну, тобто він такий значучий, він такий взагалі незамінний кадр. І зараз він каже, що він створює новий проєкт під назвою «Славік Балаган». Я продивилася цей кліп, і мені цей кліп, ну, звичайно ж, не сподобався, тому що в ньому він намагався показати, відтворити все те, з чим асоціюється, як він сказав, схід Європи у Західної Європи і у світу. І він це все гіперболізує і намагається показати ще з гіршої сторони. Таке, знаєте, циганщина, бицюганство. Ми знаємо багато стереотипів, які існують в Європі про деякі країни, які, що говорять, багато говорили і про нашу країну. І ми всі зараз з цим знайомі, тому що багато хто виїхав з країни, люди вже могли поподорожувати навіть до війни, коли до великого масштабного вторгнення, коли був безвіз. І є, звичайно, стереотипи. І він намагається пропагувати, продукувати оце все є, що найгірше, що говорять про Східну Європу, і навіть про людей там з України і з інших країн Східної Європи. Тому, як я вважаю, цей його проєкт, він є абсолютно шкідливим. Вот. Це, в принципі, те, на чому я хотіла зупинити свою увагу як психолог, які були маніпуляції у цьому інтерв'ю, що хотів показати Потап у цьому інтерв'ю і для чого це взагалі все було створено.
Якщо у вас є інші думки, звичайно, лишайте їх під цим відео у коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, ставте ваші коментарі під цим відео. Мене легко можна знайти у будь-яких соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. У кого є які питання, звертайтеся в особисті повідомлення. Консультації всі я проводжу онлайн в зручному для вас режимі, в зручних для вас месенджерах, але обов'язково з відеозв'язком. Тому звертайтеся, коментуйте, підписуйтеся і до нових зустрічей. Пока!